Заскучав я, друзі, за спінінгом, не втримався і після обіду вибрався на лісове озеро Гуральня. Вінничани його знають. Докидувати потрібно до тієї трави. Там відразу клювання, але рибка невелика. О, гарний закид. Все ж таки дюймовий твістерочок завеликий. Ну, ще покидаю. В руках у мене Crazy Fish Nano Long Carbon. Спінінг дуже чутливий, відчуваю всі задіви за траву, клювання рибки. О, нарешті комусь в рота заліз твістерок дюймовий. Ну, з трудом. Да, для цієї рибки треба нуль шість дюйма, у мене є малесеньке. Але я хочу упіймати її старшу родичку. Біжи, мала. Пішли далі. нуль шість дюйма.
Друзі, сильний бічний вітер шість-вісім метрів на секунду по прогнозам, так воно і є. Оснастка нуль три нуль чотири грами, мормишка добре летить, рибка підсмикує, але падіння хоче більш повільного. Переходжу на читерську оснастку, якою я ловив і коропів, і іншу білу рибу. Оснастка це подібна до сплітшота. Вище прив'язаний вузлом дропшот більший гачок. На нього я вдягнув приманку вагабондік один і шість дюйма власною вагою нуль чотири грами. п'ятдесят сантиметрів нижче маленький гачок, на якому в мене кусочок танти. Це практично нахлистова оснастка. Працюю по поверхні. Нижній гачок кусочок мотиля, верхній гачок вагабонд один і шість дюйма, нуль чотири грами вагою. О, рибка називається мікроб. Опа. Мікроб, підростай. Клювання по шнуру. Практично нахлистова оснастка. Мікроб.
Подаю, подаю вперед і засікаю. Ага. Ну, під цим деревом мікроби живуть. Бо назвати краснопером чи червонопіркою цю рибку ще трошки зарано. Але вже результат є. Так, спробую, спробую цю сторону. Якщо тут теж мілка риба, підемо шукати далі. Друзі, підбирайте вагу гачка, щоб хоча б приманки ті тонули. Бо коли вони ще свіжі, з баночки достав там, де масло, то вони взагалі по поверхні плавають. А риба полюбляє саме в товщі води, коли вони осипаються. І вага гачка одного і іншого теж важливо. Вона впливає на осипання приманки в товщі. Це все тільки експериментальним шляхом на рибалці можна підібрати. Шнур, шнур пішов. Опа! Було клювання. Але... Ага, збили мотиля нашого, підбили. Значить, там хтось є. Давайте спробуємо. Подивимося, чи там крупніша рибка, чи ні. Закид. Чекаємо, поки почнуть тонути наші приманки. Контролюємо шнур на воді. Я працюю зі шнуром. Підстукую шнур, ну практично як Микола Чорний. Чорні проводки робив, працював з дугою шнура, шевелив мормишку. А в моєму випадку я в товщі води шевелю приманку і роблю паузу. Викладаємо шнур на воду. Ага. Да, риба не набагато крупніша, такий самий мікроб. Добре. Йдемо шукати їхніх мамок. Зараз я усівся. Усівся на дерево. Зараз будемо ловити рибу.
Я як на хвостовики кон- контролюю клювання по шнуру. Опа. Я бачу, як шнур пішов від мене. Блін, знову мікроб. Розвелося їх тут. Гарний корм для хижака. Шнур, шнур, опа! Да. <laughs> Знову який раз впевнився, якщо сісти на березі тихенько себе поводити, то клювання відразу в ногах починається. О, знову дивіться. Я просто по шнуру бачу. А коли я стоя починав тут ловити, то рибка була дуже обережна. А ну, зараз лівіше з-під дерева. Когось видурим.
О. Да, такий я сьогодні добитчик. Да, це не херабуна півкілушних карасів на бугу таскати. Але теж треба іноді переключатися. Шнур, шнур, шнур. Опа. О, на пів грама більше за попередню. Працює в машинному маслі кусочок мотиля. У мене є фільм, коли я на оцю оснастку ловив уклію весною. А потім пізньою весною ловив коропів на ставку. Цікава оснастка, універсальна по любій рибі. Від карася до судака, коропа. Поруч траса, об'їзна там. Ми чуємо зараз шум машин. А в лісі пташки співають. Я нічого не роблю, я закинув, дивлюся на шнур. Це для лов... ловля для ленивих. Трошки підіграю пальцем, підстукую і роблю паузу знову. Шнур, шнур пішов, шнур пішов. Опа, і нема. Шнур, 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 опа. І пішло. І пішла рибка до нас. Шнур від нас, рибка до нас.
Сьогодні я вибрався на рибалку Crazy Fish Nano Long Carbon. Але не, не простий, верхнє коліно перероблено, стоять торзайтові кільця більшого діаметру. Зручніше працювати, коли пух або зимою взимку. І трошки лад уповільнився спінінга. Ладно. Ще одного мікроба і рухаємось далі. Співають пташки. Поправимо мотиля і упіймаємо зараз рибку. А, який досадний сход. Ну нічого. О, нарешті я упіймав трошечки більшу рибку. Краснопер. Попрацюю з класичним дропшотом. Він більш-менш проходить через стеблі трави вертикальної в воді. О, класичний дропшот. Такий судак. Що краснопер сьогодні, сьогодні, що судак. Але ж гарний, позує.
О. А, то це риба була. Просто підсів. Вагабон, вагабондик спрацював один і шість дюйма. О. Які судаки колись будуть повиростають. Біжи, малиш. Вагабондик в маслі один і шість дюйма. нуль шість грама. <laughs> На дропшот. Два судачка і чорт канальний малий. Ну, пішов. Кстати, канальних соміків чудово їсть наш європейський сом і судак. Природа, я думаю, що сама без нас розбереться, чи випускати їх, чи не випускати.